Пригнали мені машину мого сусіда знайомий. Я допоміг продати авто сусіду. Ну, він позвонив. Знайомий попросив продати його теж шкоду. Так виглядає вона. Стеклоподйомники не працюють, тут відірвано. Провисший потолок. Тут ось така вона чиста. Разні. Тут дирка. Ця дверка не відкривається. Зараз комплект коліс. Титанів там в пакеті. Дивлюся, був якийсь сабвуфер, походу. Есть запаска нова. Тут теж виглядає ракушка якась. Гляньте, я пірдола. О, срач який. Мала б відкриватися ця пепельниця. Шишка. Сюди я вже трошки почав викидувати мусора, кришок тут дуже багато. Що аж ця не хоче їздити. Отак от відносяться в Польщі до машин. Видно там теж. Тут пилюки скільки. Тут теж провода відкушувані. Він говорить, що відкривалися самі вікна. Ця відпала. Відкривалися вікна. Це зараз прикручу. Не знаю, буду шпаклювати чи ні. Там протру растворителем, воно мало би забрати ту ржавчину. Ну і тут. О, фонарик надіну. Я питався знайти, але не звідси йде один колір, тут уже йде другий. От, наприклад, тут йде коричневий з білим, чи сірий з білим. Звідси він не йде такий. Хто тут що робив?
Тут, бачите, тут іде голубий з білим, переходить в синій. Тут зелений переходив в два якісь тоненькі. Коротше, хтось тут накрутив тут концовки до сварки. Це приклеїться, не проблема, в принципі. Магнітола. Ну, кондиціонер працює. Говорить, що люк теж працює. Хто на як його відкривати? Дійсно, як відкривати. Це щось. Світло. Оце, мабуть, люк. Зараз раді інтересу з вами включимо це. Ну, а як люк відкривається, мало би ж. О! Якщо так заховати, то не видно, ні? Добре, не працює, значить. Він говорив, що працює. Мілочушка. Піде все до сміття. Що, зараз буду розбиратися з проводкою. Зніму карту. Хотілося б цю карту відкрити, але не знаю, як її. Цю, звісно, відкрити дверку. Що, як думаєте, скільки коштує таке авто? Ну, зараз почиститься, буде чисто. Рижик тобі береться. Він хоче за неї 3000 злотих. Я думаю, підмарафетю за 3,5 її виставить. Тим паче є комплект титанів. Добре, починаю працювати. Вскрив я двері. Працюють.
Дійшов до стеклоподйомників. Тут якийсь суперелектрик підключав сигналізацію. Я її зараз звідси виріжу. Воно тут не потрібно. Знайдемо куди що йде. Ну, тут я бачу, тут прикручено там маса. Тут ще якийсь нештатний провід. Зараз все нештатне звідси виріжемо. Думаю, буде працювати. Все, зібрав я. Стеклоподйомники працюють. Дверка працює. Думаю, завтра уберу цей рижик. Цей і цей, наверное, все-таки зашпаклюю. Зараз. Поріг з цієї сторони загнутий, але цілий. Тут взагалі вон дирка. Не знаю, може, піною задую. А може, залишу як є. Немає часу бавитися з ним цим. Защита провисає, видно, там он тече. З цієї сторони не видно. Ох, воно ж зверху тече. Тільки що дивився колеса. Думаю, що я їх собі на жука поставлю. Ні. З значком Volkswagen вже. Підшатані, але на жука піде. У мене там порвало шланг. Жук стоїть. Порвало сьогодні шланг. Не сьогодні, а вчора. На гідроусилителі. Це не він, але десь теж валяється. Що, завтра її помию ще і виставлятиму на продаж.